Олексій Буряченко, політолог, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, в студії з нами. Пане Олексію, наші вітання.
Олеже, Олени, радий вас бачити.
Навзаєм.
І, звичайно, вітання всім нашим шановним глядачам.
Спасибі велике.
Ми зараз будемо говорити про перспективи отримання нового озброєння і літаків. Для нас це на часі і актуально нині. Є певна інформація, потім з вас коментар.
Звичайно.
Переговори з партнерами про передачу Україні авіації та далекобійних ракет тривають в прискореному режимі. Таке розповів радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Він додав, що роботи в цьому питанні ще багато, адже союзники досі частково побоюються розвалу світової архітектури через війну.
Наші партнери розуміють, як розвивається війна. Вони розуміють, що штурмова авіація для прикриття живої сили і бронетехніки, яку вони нам дають, необхідна обов'язково. І для того, щоб різко зменшити ключовий інструмент російської армії – артилерію, нам необхідні ракети. Втім, партнери поки що не можуть відмовитись від свого деякого консерватизму. І от з цим треба працювати та пояснювати, пояснювати, пояснювати. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України.
Пане Олексію, скільки можна вже боятися за ту світову архітектуру, яка, ну, насправді вже зникла в тому розумінні, яка вона була там наприкінці ХХ століття?
Відповідь на це запитання дуже проста. Допоки не напрацьована нова світова архітектура безпеки, допоки вона не погоджена зі всіма основними акторами, допоки не отримана між ними хоча б неформальну, але згоду на її створення та імплементацію, все одно будуть триматися всіма силами за стару. І це абсолютно прогнозовано і нормально. До речі, от Михайло Подоляк абсолютно вірно розставив акценти відносно літаків. Тому що, знаєте, ну, у нас є різного рівня експерти, різного рівня громадські діячі, і кажуть, от зараз нам дадуть там 200-300 літаків в перспективі, і ми всіх почнемо побіждати. Питання ж не в цьому. Питання в тому, що от Михайло розставив акценти. Перш за все, нам потрібні літаки, тому що це є комплексна система захисту НАТО. Літаки – це, по суті, завершення отієї створення системи протиповітряної оборони, про яке ще приблизно 3 місяці, пам'ятаєте, тому говорили Сполучені Штати, що Україні ми допоможемо створити таку комплексну систему захисту. Тобто починається вона з зеніток, ну, цих от гепардів в тому числі, далі йдуть протиповітряні системи малої та середньої дальності, далі, відповідно, патріоти, які працюють в тому числі з балістичними ракетами, і в тому числі з балістичними саме ракетами, з якими в нас зараз є, ну, скажімо так, м'яко назвемо, певні складнощі, працює і компонент авіаційний. Тобто, перш за все, це захист. Тобто літаки, перш за все, потрібні для захисту.
Але просили ми цей захист, включно з літаками, з перших днів війни.
Ну, але ми знову ж таки розуміємо, що світ, цивілізований світ, він все ж таки Поступово еволюціонує. Це не відбувається, на превеликий жаль, різко. Але якщо подивитись прогрес за ці 11 місяців, да, від протитанкових, відповідно, ракет до вже трьох систем «Петріот», і то, що нам вже, в принципі, постачають величезну кількість танків західної зброї, вже броньованої, не просто там бронетранспортерів, чи не просто, відповідно, якихось бойових машин, вже і британські челенджери, вже і леопарди, вже і Абрамси. Тобто залишається зараз, по суті, два компоненти. Це літаки F-16, Міг-29. І от, до речі, тут же ж також важливі аспекти, і ми маємо розуміти, що нам потрібно і ті, і інші, тому що всі вже переключилися на F-16, да?
На F-16 не треба нам тих мігів, так.
Розумієте, ми ж знову ж таки маємо розуміти, для того, щоб навчити пілота, навіть який має досвід, навіть який навчений, перевчитись йому на F-16 також має пройти певний час. Я не знаю, я не спеціаліст насправді, скільки має пройти часу, але я розумію, що це як мінімум декілька місяців. Тому зараз ця перша гібридна поставка, яка має відбутися за наслідками лютневого Рамштайну, як на мене, буде дуже добре, якщо там будуть в тому числі обіцяні Міги-29.
Рамштайн. Пане Олексію, а для того, щоб вони були, нам треба зробити щось на кшталт цього леопардового флешмобу, щось придумати з літаками, чи все ж таки тут здоровий глузд переможе і не потрібно влаштовувати подібні соціальні перформанси?
Дивіться, я думаю, що насправді ми маємо робити все від нас залежне. І на дипломатичному рівні, і на рівні неформальних перемовин. Тому що, от, припустимо, якщо брати аналог перемовин по танкам, да, мало ж хто знає, що під час минулого Рамштайну паралельно з ним засідала робоча група тих країн, в яких на озброєнні є леопарди, і саме тоді вже по потребам України там проговорювалося це питання. Тому ж якраз в ефірі вашого шановного каналу напередодні Рамштайну, який вже відбувся, я чітко сказав, що Україні танки передадуть і навіть приблизно назвав їхню кількість. Якщо не на Рамштайні, то одразу після нього, тому що повністю діалог по запитам України, і це важливо, тому що ми чудово розуміємо, що Рамштайн працює по запитам, і це дуже круто. Так само має бути і по літакам. По F-16 там зараз ми чудово знаємо, що Нідерланди вже дали ініціативу свою, що вони готові вже передавати F-16. Переозброюється Швеція, переозброюється Данія, переозброюється ще ряд країн Європейського Союзу з F-16, відповідно на F-35, найбільш сучасного покоління, відповідно, західні винищувачі Сполучених Штатів Америки, але є і ті міги, конкретно, які нам уже обіцяли. Так от, я, в принципі, на що наполягаю і про що говорю, що наша сторона, скоріш за все, ну, давайте так це назвемо, скоріш за все, але я впевнений, що так воно і є насправді, говорить про постачання і мігів, які ми можемо освоювати вже швидко, і вони вже можуть нести користь, але і F-16 в тому числі, тому що вони є системою не тільки протиповітряної оборони, а вони взагалі є в системі координат НАТО. Вони несуть в тому числі на собі відповідні ракети і відповідне озброєння. От. Ну і, звичайно, наостанок потрібно сказати про далекобійні ракети на більше 300 кілометрів в Хімарсах. От якраз для того, щоб освоїти їх, нам взагалі нічого, друзі мої, не потрібно.
Тільки дайте.
Тільки дайте. Ну, насправді, пам'ятаєте, в минулому пакеті, які Сполучених Штатів вже були ракети на 150 кілометрів, які в два рази вже перевищують, відповідно, ці от максимальний радіус дії попередніх ракет.
Там 150, так.
Тому, дивіться, якщо на наступному Рамштайні, або одразу після нього, або в робочих групах, ну він такий маркерний, да? Якщо вирішать принципово питання літаків раз і принципово вирішать питання ракет далекої дальності, щоб ми могли вибивати дальні склади в агресора, держави-агресора, це буде максимальний результат від того, що ми навіть могли очікувати.
Пане Олексію, раптовість – це стратегічна перевага.
Да.
Те, що ми викладаємо все на стіл, дивіться, що в нас є, дивіться, що в нас буде. Та це позбавляє з одного боку раптовості. Чи треба це робити у війні з ворогом?
Але ми ж не атакуюча сторона, розумієте? В цьому то і різниця між нами та Російською Федерацією. Ми захищаємо свою землю, ми деокуповуємо свою територію і деокуповуємо, і звільняємо з окупації своїх людей. Ну, от. А відповідно наповнення наших можливостей, нашого потенціалу західною зброєю, в тому числі впливає прямо пропорційно на небажання росіян помирати і, відповідно, здійснювати якісь рішучі агресивні дії. Ми ж бачимо, як повпливав навіть отримання нами хаймарсів. Да? Тобто вже в російській армії тоді буквально через декілька днів, коли почали по ним працювати хаймарси, коли почали вибивати склади, почалася реальна паніка. А от тепер ви можете собі уявити, що робиться зараз в російських пабліках, коли вже зрозуміло, що в Україну їдуть Абрамси. А, до речі,
Слухайте, за що ж то?
Ми чуємо.
бачили це гарну картинку, як вони з лопатою, да?
РПГ-7, РПГ-7, вони знають, чим вони будуть воювати з абрамсами, так?
Да, тому насправді глибоко переконаний в тому, що чим більше ми отримаємо від західної зброї, чим більше наша координація з західними партнерами буде налагодженою саме по потребам України, що відбувається зараз, тим краще буде наша позиція захисту і тим гірша буде позиція для можливої наступної агресії для ворога.
Пане Олексію, 14 лютого – це той важливий Рамштайн, на якому можуть бути вирішені наші авіаційні питання.
Так.
Після цього Рамштайну наступний, з чим він може бути пов'язаний? Що на тому Рамштайні маємо просити? Чи, можливо, нам вдасться перемогти агресора і нам більше не знадобиться така зустріч?
Дивіться, я вже, в принципі, під час цього ефіру зазначав, що таке Рамштайн. Рамштайн – це маркери. Рамштайн – це, перш за все, діалог антипутінської військової, підкреслюю, коаліції, яка складає понад 50 країн, по потребам для України в поточний момент. Це, звичайно, і системи артилерійські, це боєприпаси до них, це озброєння, мається на увазі БМП, БТР, броньована техніка, це, звичайно, танки, ну і літаки, про які ми вже багато з вами сьогодні говорили. Але, дивіться, засідання Рамштайну – це не фіналізація вже попередньо домовлених якихось домовленостей, опублічування, да, скажімо так. Це якраз процес комунікації відбувається саме там. Якраз саме там на майданчику. Тобто, в чому різниця між більшістю міжнародних форумів, припустимо, якихось там економічних, і Рамштайну? Те, що вже під міжнародні форуми або під засідання там Ради Європи, Європейського Союзу, вже готуються рішення, вже промовляються драфти, і, в принципі, на фінішну стадію вже спілкування на самому майданчику промовляється максимум до 5% загального тексту якоїсь чи декларації, чи резолюції.
Готується базовий протокол. Так.
На Рамштайні трошки інакше. Подаються наші запити, рефлексують величезна кількість країн-партнерів, хто чим може допомогти. Лідерство в цьому мають, звичайно ж, Остін, як секретар, як головуючий Сполучені Штати Америки. І там же відбуваються складні дискусії. Одна сторона говорить за, але чують і аргументи тих сторін, які проти тих чи інших дій, чи надання того чи іншого озброєння. Тому отак от наші люди, наші громадяни мають чітко розуміти, Рамштайн – це надзвичайно важливий для нас майданчик, аналога якому не існує, де відбувається максимально чітка реалізація інтересів України. І якщо навіть під час наступного Рамштайну, після, за наслідками нього, ми не почуємо, що Україна там отримає найближчим часом 100 чи 200 чи 300 літаків, то повірте моєму досвіду, що про це точно говорили, і найближчим часом ці рішення вже будуть ухвалені. І для цього вони не мають обов'язково бути опублічені.
Олено, ти згадала про 14 лютого і Рамштайна. У мене в голові одразу склалося, як російська пропагандистська машина буде розказувати про День закоханих в контексті, як Україна, так і весь світ, знаєш, закохується в натівську зброю, і це точно буде їм використано.
Про подарунки.
Але зараз поки що до 14 лютого.
А що, вони ж просять, пробачаюсь, вони ж просять, щоб ми їх полюбили.
Так.
Пам'ятаєте, як казали оці от на полонені державу-агресора на початку війни? Ми на вас нападали, ми вас вбиваємо для того, щоб ви нас полюбили.
Так, полюби ближнього.
От на 14 лютого ми їм покажемо всю перспективу нашої
Наскільки ми їх любимо?
Наша
Нашою любов'ю до них, так.
любові.
любов виглядає трошки інакше, не так, як їхня. Поговоримо ще про Росію, тому що там дещо придумали знову ж таки. Російські спецслужби знову будуть намагатися дискредитувати військово-політичне керівництво України. Відповідна спецоперація вже готується. Про таке повідомили в Головному управлінні розвідки. За даними відомства, найближчим часом буде запущено широку інформаційно-психологічну кампанію з дискредитації низки чиновників. Зокрема, відповідна спецоперація буде спрямована проти начальника Генштабу Сергія Шаптали, очільника СБУ Василя Малюка, міністра оборони Олексія Резнікова, керівника Офісу президента Андрія Єрмака та виконувача обов'язків голови Нацполіції Івана Виговського. Розвідники наголошують, що кампанія включатиме вкид сфабрикованих матеріалів в українські та міжнародні ЗМІ.
Пане Олексію, що знаєте про те і про цю історію? Чому там немає, ну, наприклад, президента України, прем'єр-міністра України? <laughs> Чому вирішили піти по людях, які, ну, виконують стратегічні рішення?
Ну, перш за все, там немає того ж президента України Володимира Зеленського, тому що довіра до нього зараз в Україні тотальна. Про це свідчать абсолютно всі соціологічні дослідження. Тобто це на рівні там від 75 до 90% тотальної довіри. Намагатися розхитати цей колос – це ну, абсолютно безперспективна історія. Тобто будуть намагатися, дійсно, є така інформація, вона підтверджується, будуть намагатися вибивати важливі елементи з команди Володимира Зеленського, яким дійсно є той самий керівник Офісу президента там, Андрій Єрмак, да, або керівник Служби безпеки України, або зараз виконуючий обов'язки відповідно МВД. Да. Тобто дивіться, дуже просто. Ми маємо чітко розуміти, що коли Путін повернув Герасимова, а саме, я нагадаю, Герасимов ввів навіть в науковий світ поняття гібридної війни.
Так.
Саме за ініціативи Герасимова в 13-му році, в 13-му, друзі, році, тут я також підкреслю, була затверджена військова доктрина Російської Федерації, яка базується саме на гібридних загрозах.
Нова доктрина, так.
І зараз ми бачимо, що як тільки забрали Суровікіна, якого роботи визнали, да, неефективною, і зворотньо призначили Герасимова, в нас почалася медійне розхитування всередині України. Перш за все почали листівки розкидувати вже ну, відповідно, військовим в тому числі, але й всередині нашої країни почався максимальне хитання, почалось розкручування скандалів. Тобто десь за рахунок того, що, можливо, опозиційні сили, можливо, десь хтось внутрішньополітичною боротьбою вже починає займатися, але всі цю інформацію дуже чітко починає захоплювати вороже ІПСО і Російська Федерація.
Пане Олексію, але дуже чітко треба розуміти, що журналісти роблять свою справу, журналісти займаються розслідуваннями, журналісти виводять на корупціонерів і нечистих руку на руку чиновників, виводять на білу воду та на чисту воду.
Звичайно. Звичайно. Абсолютно вірно.
Як в цьому напрямку не переборщити, так, і зрозуміти, що це дійсно справжнє журналістське розслідування або це вража ІПСО, як то кажуть, так, спецоперація.
Ну, це питання відповідальності, друзі. Ми маємо чувати, це питання відповідальності журналістів, да? В тому числі, тому що що нас, перш за все, відрізняє від Російської Федерації? Це, якщо дуже спрощувати, дві ключові фактори. Це дуже потужне громадянське суспільство, якого просто не існує у Російській Федерації, там навіть політичної опозиції насправді немає. Ну і це, звичайно, наше правове поле, в якому живе Україна. Тобто в Російській Федерації ж немає правового поля. Там є цар, відповідно, і те, що він каже, просто має більшу силу, ніж закон. Да? В Україні це правове поле є. І ці от два елемента в тому числі створюють отой плюралізм думок, оту відповідну можливість вільно працювати тим самим правоохоронним органам і вільно це висвітлювати абсолютно різним і різнонаправленим засобом масової інформації. От, до прикладу, якщо взяти останні кейси наших правоохоронців, наших антикорупційних правоохоронних органів, НАБУ, Державне бюро розслідувань, ну хто колись міг уявити, що під час війни, відповідно, наші правоохоронці зможуть затримувати, виконуючи обов'язків міністра, ну от громада території конкретно, на корупційних діяннях 400 мільйонів доларів, які оцінюються.
Пане Олексію, говорите
Або Да.
400 тисяч. Так.
абсолютно правильні речі, але дивіться, люди, які користуються соціальними мережами, часто це люди похилого віку, і вони не мають такого досвіду інформаційної гігієни.
Угу.
Якщо з'явиться ось якась інформація про керівника Офісу президента або про перерахованих осіб, часом можуть не відрізнити, де правда, а де ні.
Да.
До чого може це призвести потім?
Угу. Дивіться, ми маємо дійсно давати певні рекомендації, да, нашим громадянам. І ці рекомендації, вони надзвичайно прості. І кожен має їх просто як табличку множення знати, як в дитинстві. Пам'ятаєте? Потрібно будь-яку інформацію з будь-якого телеграм-каналу, можливо, навіть якщо ви гадаєте, що він перевірений і дає достовірну інформацію, все одно важливо перепровіряти його в офіційних джерелах. Тобто, от я от згадав яскравий приклад, насправді, такої спецоперації під час останніх кадрових ротацій. Пам'ятаєте, В багатьох телеграм-каналах, коли говорили про можливі відставки міністрів, згадували там міністра спорту, згадували віце-прем'єр-міністра і згадували міністра енергетики Германа Галущенка. Потім буквально стає зрозумілим, що на сайті Міненерго з'являється офіційна інформація, дійсно, що це було російське ІПСО, що це умисно Російська Федерація намагалася під цю хвилю рішучих дій кадрових змін у вертикалі влади імплементувати ту фамілію, яка їм була потрібна для того, щоб дестабілізувати, в тому числі нашу енергетичну складову.
Ну, вони там сказали, ще залишається питання з приводу Галущенка. Вони намагалися продовжити цю історію, цю операцію. Так.
Звичайно, ну але ж це в чистому вигляді була маніпуляція відносно Германа Галущенка. Претензій, як ми вже зараз бачимо, пройшов певний час, претензій до його роботи немає. І Міненерго дійсно робить усе необхідне для того, щоб ми були за світом.
Ну, ясно, те, що вони не можуть ракетами зробити, вони хотіли зробити це на інформаційному тлі.
Да. І ми можемо це чітко артикулювати як дуже яскравий приклад того роботи, відповідно, оцих от російських спецслужб по вкидуванню відповідних ІПСО. Тому резюмуючи, чи будуть дискредитувати, припустимо, керівника Офісу Андрія Єрмака? Я глибоко переконаний, що росіяни будуть це робити. І інші ті фігури, про яких ви сьогодні вже говорили, тому що вони зараз для оборони нашої країни перед загрозою ворожою відіграють надзвичайно велике значення. І ми маємо підтримувати, відповідно, нашого президента, наше відповідне рішення військово-політичного керівництва і боротися з такими ІПСО, їх розвінчувати і їх перевіряти.
Пане Олексію, а якщо вони планують таку спецоперацію, чи означає це, що агентів впливу Кремля ще в Україні достатньо, і ми ще не змогли їх звідси викорінити, витурити, покарати? Хто буде займатися цим тут в Україні?
А, звичайно, таких агентів це ще багато. Ну, друзі, ми маємо давати собі абсолютно тверезі відповіді на такі складні запитання. А що ви думаєте, що вони кудись подівалися? Їх можна ефективно знаходити в районах, які були під тимчасовою окупацією. Ну от, припустимо, дуже яскраво працювало те саме держава, от як зараз працює, те саме Державне бюро розслідувань по Херсону, по Херсонській області. Був затриманий заступник Сальдо мера Херсона, який допомагав колаборантам. Да? Зараз по всій країні той ж саме Державне бюро розслідувань, тому що це в його підслідності, тому я про це говорю. Вони з правоохоронцями працюють, яких запідозрюють, в тому числі в колабораційній діяльності. Але їх, ну, скажімо так, їх можна і їх дуже ефективно виявляють, здебільшого на територіях, які були під чинною окупацією. Вони себе проявили, розумієте? А от ті, які Ті, які перечікують, їх насправді виявити, ну, дуже важко. І чи є вони? Звичайно, є. І тут велика надія на наші правоохоронні органи, саме антикорупційні, саме так звані нові правоохоронні органи. Відповідно, навіть бачив соціологію нещодавно, що люди зараз довіряють і готові довіряти і позитивно оцінюють роботу наших так званих нових антикорупційних органів. Це, нагадаю, НАБУ, це ДБР, Державне бюро розслідувань, це САП і це НАЗК. Я глибоко переконаний, що саме вони стануть стовпами та локомотивами боротьби з внутрішньою корупцією, яку очолив, відповідно, президент України Володимир Зеленський.
Якщо коротко, ось ця боротьба паралельно з війною, вона може тривати, чи це вже на потім, на після?
Вона не може, вона має розпочатися дуже дієво, і про це, в принципі, в останніх зверненнях президента ми всі чітко розуміємо. Він абсолютно вірно розставив акценти, сказав, що війна все не спише. Да? І зараз, знову ж таки, звертаючись до соціології, яку вже згадував, компанії Active Group, є великий запит людей зараз на справедливість. Тому, да, окрім виклика минулого року, да, це перемоги війни, це війни, в цьому році в нас додається другий надзвичайно потужний виклик – це боротьба з внутрішнім ворогом, з корупцією. Ну і, відповідно, третій чинник – це проведення реформ для того, щоб максимально реалізувати наші євроінтеграційні і...
Так, бо рух до Європи ніхто не скасовує, це те так само, той внутрішній запит.
Да. Тим паче напередодні от саміту буквально 3 лютого.
Так, дай Боже, все буде там нормально. Пане Олексію, дякуємо за розмову. Олексій Буряченко, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був на прямому ефірі в нас в студії, в гостях. Дякуємо вам.